Чи вийде в мене робити креативи, якщо я не дизайнер?
Що ти скажеш?
Я скажу з власного досвіду. Я взагалі в креативності до цього був. Ну, в принципі, і остався. Але в моєму випадку зіграла велику роль те, що чим більше я їх робив, чим більше я їх бачив, тим краще вони з часом в мене виходили. А щоб сказати на сьогоднішній день, що я там дуже круто роблю креативи, я ні, це не моє. У мене моє це статистика, от чесно. Я аналітик по життю, і в мене це набагато краще виходить. Але зробити креатив, ну, це не складає проблеми. Тобто, тим більше, що на сьогоднішній день ми працюємо в епоху іскусственного інтелекту, так, і можна використовувати його, плюс куча спай-сервісів, є завжди відкрита бібліотека Фейсбука, де можна побачити, взяти основу і вже зробити.
Угу.
Але я сторонник того, що в будь-якому креативі моєму повинна бути індивідуальність. Я як аналітик, я вивчаю ринок, я додаю щось своє в креатив.
Угу.
Тому, на мою думку, люба людина може навчитися робити креативи, навіть якщо він не дизайнер, якщо в нього не працює креативність, не працює уява, завдяки великій кількості переглянутих і креативів вже складається загальна картинка, який він приблизно повинен бути.
Угу.
Ну, це моя думка.
Угу. Я додам, дивись, я згоден з тобою. Хочу перше сказати людям, що таке взагалі оця креативність і робота з креативами. Є стереотип, що думають, це має бути якась вроджена така штука, що ти маєш от там уміти якось чи співати, чи малювати, чи ще щось робити. Ну, є, ти знаєш сам, такі люди, які більше до такого схильні, а є, які взагалі там технарі до такого не схильні. От, і значить, і часто думають люди з нуля, що це от якась робота там з фотошопом, щось треба малювати. Значить, перше, що хочу сказати, у нас креативи, робота з креативами – це більше історія про те, як знайти, як знайти те, що тобі потрібно. Бо креатив – це така картинка, і там є різні елементи, і тобі треба просто знати, де взяти ці елементи.
Так.
В основному в креативах наша основна функція – це вирізати цей елемент. А цього ви научитесь зразу, це без проблем. Можна вирізати з будь-якої картинки, що хочете. Там своє фото загрузили, себе вирізали. Ви вже бачите, зараз з айфонів швидко можна вирізати, да?
Так.
Вставити, відправити куди. От оця функція, її робити де завгодно можна, на програмах платних, неплатних, в онлайні можна, сервісів куча.
І креативи — це значить, що нам треба повирізати якісь елементи і з'єднати їх в кучу. Наприклад, ми робимо креатив, рекламуємо якийсь товар, хай буде той же iPhone. Нам треба десь знайти той iPhone, можна десь вирізати його, поставили. Потім туди додати можна якусь людину. Ви вирішили, що в iPhone хочете додати там дівчину якусь. Ось, знайдіть якусь фотку класної там дівчини, виріжіть її, поставте туди. А потім додати туди можна якийсь шрифт. Ну, шрифти різні бувають. Головне, щоб вони були читабельні, я вважаю.
Так.
Щоб коли ти читаєш, в тебе не боліли очі, правильно? І щоб вони були просто все ну, нормального кольору, от, такого, що теж не взривається в тебе голова. От, ну і все. Типу, це більше комбінування от таких от штук.
Різних невеличких часточок, ну, в одну картинку.
Так, і от виходить, а де це все шукати? По-перше, є бібліотеки креативних цих всіх елементів, є все. Пишете в цю бібліотеку, вони є там безкоштовні якісь елементи, є щось платне. Воно не дуже дорого коштує, але все одно можете писати там: мені треба чашку, воно покаже вам сотні різних варіацій чашок. Мені треба там написати, мені треба людина азіатського типу. Вам треба людина там чорношкіра, вам знайде кого завгодно.
Угу.
Нам треба лікар, нам треба якийсь там сантехнік. Ну, типу, воно все є, вам просто треба звідти взяти його, викачати, вирізати і поставити. Ну, от і все. От, тому це не важко. А потім ви вже з часом це все вмієте. Вам не треба малювати. Давай так ще скажемо, що люди інколи думають, дизайнер, це значить він має зараз малювати, якісь там купляти мольберт, я не знаю, що якісь художню школу.
Художню школу закінчити, да? <laughs>
Та ні, це взагалі не потрібно. От це мистецтво про те, де знайти оці всі елементи, вирізати їх і класно скомбінувати. Все. От, і все. І це можна навчитись, я вважаю, за місяць часу ви можете отак от все робити без питань.
Да. У нас тим паче, що курс по креативам, він якраз йде на протязі місяця, і тут можна навчитись, як працювати з нутрою, так і з гімблою.
Так.
От. А давай зразу розберемо і друге запитання, яке теж дуже часто звучить і під час самого процесу навчання.
Угу.
А навіщо мені малювати креативи, якщо я можу їх замовити в дизайнера і купити?
Так, значить, це в основному іде такий стереотип від оцих от першобільщиків, які звикли знайти креатив готовий і його використовувати. От, а першобільщики в основному все йде в гімблі. От, все йде з гімбли. А от чого з гімбли? Навіть якщо є команди, які працюють в гімблі, ти знаєш, що є в структурі команд бувають дизайнери, які допомагають їм робити креативи. Чого? Тому що треба певна компетенція зробити класний крео на гімблу. Не всі байери інколи вміють це робити. От, але є команди, де і роблять креативи байери на гімблу без проблем. От нас студенти ж роблять, все в порядку.
От, і є такий стереотип, що там може знайомий, який вже працює, і от йому там креативи всі дають. Значить, наша думка, креативи треба робити, тому що ви маєте самі отримати свій оцей креативний досвід. От ви маєте орієнтуватися в тому, як гарно має там це все виглядати. От, які, не знаю, тексти краще на них реагує аудиторія, які, не знаю, баночки, які елементи ціпляють людей, не ціпляють, які ідеї ціпляють, не ціпляють. Ви маєте це знати самі 100% для того, щоб потім, коли ви вже купляєте ці креативи, ви могли чітко сказати дизайнеру, що ви хочете. Бо якщо ви цього досвіду не маєте, то це виходить так. Дизайнер, привіт, мені треба кріос на гімблу. Дизайнер робить кріос на гімблу так, як він це бачить, а дизайнер – це не арбітражник, він не лє трафік, він не знає всю аудиторію детально. І він вам дає крео, і ви такі: ой, класний креатив, такий гарний, запущу на нього рекламу, запускаю, і воно нічого не дає. От, і ти думаєш, боже, щось з гімблою не так, щось нічого не виходить. А потім думаєш, дизайнер поганий, йдеш до іншого дизайнера, знов та сама штука, знов те саме, всі погані, я хороший. А взагалі поганий, ну, там, тільки ти, тому що тобі впадло розібратися в цьому всьому, бо ти не маєш ніякого там досвіду. Бо і до чого придиратися до дизайнера, бо дизайнер робить так, як він це бачить, от, а ти його правильно не направляєш. От і все.
Тобто простіше технічне завдання дизайнеру виставити неможливо, тому що що написати?
Неможливо.
Друже, привіт, зроби мені креатив на Турцію, на пінап, на слоти. Ну і що дизайнер зробить?
Та.
Ну, він собі подумав, о, прикольно, слоти будуть крутитися, ну, наліпив якоїсь какашки йому і закинув. А та людина просто не знає, не розуміє, зливає кошти. Я завжди кажу, що перш за все, жоден дизайнер не зробить такий креатив, як медіабайер, тому що він не працює зі своєю цільовою аудиторією. Любий медіабайер, який постійно запускається, він знає свою цільову аудиторію, він знає гео, на яке він запускає, він проводить там невеличку аналітику, він вже розуміє, що можна використати в креативі. Якщо він має досвід, він вже може повністю прописати технічне завдання дизайнеру і вказати ті нюанси, які повинні бути обов'язково в креативі. При отриманні креативу він його вже переглядає, він розуміє, наскільки ефективно може цей креатив зацепитися, яка буде його ефективність, і тоді тільки запускати. Коли людина цього не розуміє, вона буде зливати кошти. Ну, буде круто, коли повезе, що цей креатив зацепився за цільову аудиторію, він дав конверт. От. А через що ми акцентуємо роботу нашу в навчанні, це на роботі з креативами, тому що всі повинні це вміти. Всі повинні розуміти, не факт, що ви в подальшому будете використовувати ці всі навички, але знову ж таки, ви вже будете знати і розуміти, яке технічне завдання дизайнеру ставити при виконанні роботи.
Та. А давай тепер Ще по-іншому це пояснимо. Якщо ви не будете робити креативи і не будете вчитись, це зразу дорівнює не заробіток в арбітражі. Ви не зможете заробляти суми, про які заявлено на ринку. От, і як би ви не хитрили, які б ви не були самі розумні, ну, по-іншому ніяк. Тому ви маєте це робити по-любому. Я скажу, я колись тобі розказував, давно, десь, може, перший рік роботи байнгу, значить, байнг дійшов до якогось певного етапу, коли не може пригнути вище. От. Вони вже там і так, і так, вже почались там якісь там тести, не допомагає, нічого не допомагає, нічого, ну, взагалі нічого не допомагало. І потім у нас один тімлід з кимось там спілкуються, пішли на якусь зустріч і кажуть: "Крео у вас паршиві. Візьміть нормальний курс, давайте підтягуйте Крео". Цей тімлід взяв, купив курс по Крео. Один курс взяв, потім інший взяв, потім ще один взяв. Коротше, він себе прокачав, і прям він учився, то, що робити всі ДЗ, всі домашки. От, прокачався і потім почав все це використовувати уже в медіабайнгу. Курс по креативах був просто там, як робити там графічний дизайн, це для білого там таргету, отака була історія.
Угу.
Значить, потім він це все наловчився, научився, почав робити такі крео, і, значить, команда почала виростати в об'ємах в 5 разів, це мінімум було. Пристав. От, і потім він побачив спочатку на своєму трафіку, і я пам'ятаю, він такий каже: все, всі просто закрили рот, і ви маєте проходити цей курс. От, каже, і ми зробили тоді, пам'ятаю, групу, туди додали весь офіс, його байерів, там вже була інша команда.
Угу.
Він був тоді в нас якби главний по всім. Каже: "Мені пофіг, якщо хтось не буде робити домашку, я вас там рознесу". Типа, він сам це побачив, це працює. І він просто не робив тоді пацани домашку, він каже: "Ти, що ти не робиш, що ти особенний, поняв?" Говорили: "Та перестань, ти що?" Він каже, він його виводив просто на перекур, убивав його. От. І він тупо задовбав всіх, тупо їх задовбував, чуваки наловчились і все. Це було поворотний момент, що команда почала потім рости і заробляти великі гроші. Крео просто. От, і буває там байер, ми вже помітили, там може приходити і каже: "От, блін, мене щось там не конверт, щось я мало заробляю, щось не йде". Першим ділом заходять і питають, що ти робиш по Крео. Ну, якщо там дурдом, то все, от тобі відповідь, чого ти заробляєш мало. Тобі ж тобі дасиш хороший ленд, тобі дай, не знаю, класний офер, який продають, там, де гарант апрува, 50%, щось іще, або в тебе навіть прямий контракт з реклом по гемблі, лий на нього, вся капа твоя, та до одного місця це все. От, якщо в тебе по Крео все барахлить, ти нічого не зробиш. Отак от.
От.
Ну, це підтвердження моїх слів.
Так.